Продається просторий цегляний будинок у селищі Великі Бірки Тернопільської області. Затишне місце для спокійного і комфортного життя. Будинок одноповерховий, міцної забудови, з рівною доглянутою територією і всім необхідним для проживання родини. Загальна площа становить шістдесят вісім квадратних метрів, житлова – сорок п'ять квадратів, а кухня – дев'ять квадратних метрів. У будинку чотири житлові кімнати, що дозволяє зручно розмістити всіх членів сім'ї. Планування продумане і зручне. Кухня простора, санвузол суміжний, усередині все акуратно і доглянуто. Встановлені металопластикові вікна, які добре утримують тепло та забезпечують тишу в будь-яку пору року. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій. Є газ, центральне водопостачання, електрика триста вісімдесят вольт. Опалення газове, система працює стабільно й ефективно. Взимку в будинку тепло навіть при мінімальних витратах на газ, а влітку всередині зберігається приємна прохолода. На подвір'я цегляний гараж із оглядовою ямою. Є також літня кухня, яка перебуває в процесі реконструкції. Уже замінено дах, залито нові підлоги, встановлені пластикові вікна. Залишилось завершити внутрішнє оздоблення. Земельна ділянка рівна, доглянута, загальною площею двадцять п'ять соток, із них п'ятнадцять під забудовою і двором, а ще десять під городом. Тут ростуть плодові дерева та ягідні кущі, створюючи приємну атмосферу домашнього саду. Місця вистачить і для відпочинку, і для ведення господарства. При бажанні новим власникам може залишитись усі наявні меблі та побутова техніка. Усе готове для заселення одразу після купівлі, без додаткових витрат. Селище Великі Бірки має зручне розташування. До Тернополя близько п'ятнадцяти хвилин автомобілем. Тут розвинена інфраструктура. Місце спокійне, чисте і з приємними сусідами. Чудово підходить як для постійного проживання, так і для заміського відпочинку. Ціна помірна, складає п'ять тисяч доларів, можливий аргументований торг. Деталі можна дізнатися за телефоном, указаним у оголошенні. Будинок повністю готовий до життя. Заїжджай і насолоджуйся власним затишним простором серед спокою та природи Тернопільщини.